Зустріч з Кагикар. Ені й Тім щасливо дісталися Смарагдового острова. Під захистом срібного обруча, тримаючись за руки і по черзі несучи Артошку, вони йшли ніким не помічені. Але нічого не поминало їхню пильну увагу. Діти знайшли притулок на покинутій фермі поблизу каналу. Перетворення Смарагдового міста на острів їх не здивувало. Вони чули про це від жуванів. У будиночку можна було зняти обруч. Завжди знайшовся б час вдатися до чародійства, якби поблизу з'явився чужий. Тім та Ені їли черствий хліб, якого їм дали ще рудокопи, і кидали крихти за вікно для птахів. Раптом у повітрі залопотіли крила, і на підвіконні з'явилася велика гава, лукаво позираючи чорними очима. «Нарешті ви тут!» – радісно вигукнула птаха. «Ах, як тяжко було вас чекати від того дня, коли ви перейшли гори». «Ви Кагикар?» – чемно запитала дівчинка. Вона не могла називати на ти ворону, яка носила титул правительки Смарагдового острова, хоч би й тимчасової. Ворона ствердно хитнула головою. «Але як ви дізналися про нашу появу в чарівній країні?» Кагикар хрипко засміялась. «Люба Ені, ти навіть не уявляєш собі, що таке пташина розвідка. Коли ви з Тімом сиділи біля багаття і балакали про свої справи, а неподалік порпався такий собі сіренький горобчик, ви навіть подумати не могли, що він старанно ловить кожне слово вашої розмови. Що ж потім? Потім він летить до наступного поста і достеменно переказує все, про що дізнався. Звістка мчить на швидких крилах далі, далі, а за якусь добу вже відома мені, головному начальникові пташиного зв'язку чарівної країни. А зараз, за сумісництвом, ще й тимчасовій правительці Смарагдового острова. Ені й Тім дивилися на ворону, роззявивши рота, а та не вмовкала. «Хіба сестра не розповідала тобі, як допоміг їй та велетню Загір пташиний зв'язок під час війни з Урфіном і Дуболомами?» «Я щось такого не пригадую», – пробелькотіла дівчинка. «Ось вона, людська вдячність», – докірливо промовила Кагикар. «Ну гаразд, не будемо про це говорити. Я дуже рада, що ти, Ені, і твій друг Тім, і песик Артошка прийшли сюди. Лише одного я не розумію. Як дізналися в Канзасі, що ми знову потрапили в біду і що ми потребуємо допомоги?»
Кагикар стрибнула дівчинці на коліна і притислась до неї, чекаючи ласки. Розчулена Ені, пестячи ворону по гладенькому чорному пір'ї, пояснила. Бачите, це сталося зовсім випадково. Нам нічого не було відомо про те, що злий Урфін Джус знову захопив владу і полонив Страшило і залізного дроворуба. І Ені почала довгу розповідь. Вона говорила про дитячу мрію свою і Тімову, будь-що відвідати чарівну країну, і про механічних мулів, яких виготовив Фред Канінг, і про те, як вони з Тімом перехитрили чорне каміння Гінгеми. І врешті Енні показала Кагикар дію срібного обруча. «Присягаюсь вітрилами, як сказав би твій дядько велетень Загір», – вигукнула Гава, коли сяюче личко Енні знову з'явилось під обручем. «Це найдивовижніша повість на світі, яку я коли-небудь чула. Про срібний обруч птахи мені вже розповідали, та одна справа почути, а інша – побачити обруч на власні очі. І коли ми вже його маємо, ми переможемо підступного загарбника і визволимо наших друзів. Неподалік від міської брами є вежа. В її підвалі ув'язнені залізний дроворуб і Страшило. Де сидять Фараман та Дінгіор, я не знаю, але ми дізнаємося про це за допомогою чарівної скриньки. Про те, що таке рожева скринька і які її властивості, Кагикар стисло розповіла новим друзям. Вони вирішили, що Гава вирушить на розвідку і дізнається, де стоїть телевізор. Кепсько було тільки те, що Урфін знав Гаву і, побачивши її, міг запідозрити щось лихе. «Ви полетите невидимою», – промовила Ені. Кагикар страшенно запишалася і роздулась від щастя. Дівчинка надягла їй на шию чарівний обруч, він одразу стиснувся і щільно обхопив шию Кагикар. Ені натисла на зірочку, і ворона зникла. Тільки з лопотання крил можна було здогадатися, що вона полетіла. Година, яку Кагикар була відсутня, видалася Ені і Тіму дуже довгою. Нарешті знайомий шум крил сповістив, що розвідниця повернулась. Звільнившись від обруча, Кагикар доповіла про наслідки розвідки. З'ясувалося, що скринька стоїть у тронній залі, в стіні нижче. Її можна було б вільно взяти, і якби ворона мала достатньо сили, вона принесла б скриньку у кігтях, бо в тронній залі на той час нікого не було. Вирушати цього дня до палацу було вже пізно, сонце заходило. Тім заявив, що наступного ранку він піде сам, а Кагикар буде його поводирем.